Ще якусь неділю хай попродається, буде він в продажі. Якщо не продам, короче, оставлю його собі. Е, що, затонірую, повністю обслужу його, там масла, фільтрація, все, да. Е, дев'ятнадцять або вісімнадцять диски, подивимося, які, щоб на зимній резині були. І буду кататися ще якийсь год по-любому. То есть. Так що, не знаю, всі, з- багато хто дзвонить, той вже їде куплять, той забирать, і так і люди десь сливаються, пропадають. Так що кому треба, поки ще якийсь, не знаю, тиждень. Тиждень ще буде він в продажі, тоді, якщо не, не, продай, не продам, то есть ціна нормальна, все. Да, механіка, всі хочуть, щоб було автомат. Ну, автомат немає поки, вибачайте. Так що, поки в продажі. шість тисяч п'ятсот з хорошим торгом, тож кому интересно. десятый год, два і два дизельок, двісті п'ятдесят п'ять пробега. Е, машина, не считая мене, був один власник. Я на ньому два, два місяці владелец, е, забирав його з офіціала, з Мерседеса, все на Мерседесі обслужувалось, так що кому надо, телефонуйте.